Депутат виходить і йде.
Ви кажете, хто має очолювати, той має вести. Я не депутат.
То що? Ну все рівно тут є якісь координати?
Ну, ви шукайте депутата.
Є чи ні?
Координати чого?
Я з Русланом згодна. Тобто та кількість людей, яка є, її зараз недостатньо для того, щоб щось робити.
Тим паче розділюватися і окремо об'єкт.
Бо зараз треба більше людей, а потім робити конкретні дії. Просто з цією жменю людей конкретні дії ніякі не
Ну сказав, що на 10-ту, мала вчора йшла,
Мені здається, що логічно було Я взагалі обдзвонювала на 8:30.
Восьма година, коли вам були постріли. Логічно було б дійсно.
З моїх з 8:30 я сьогодні зранку
А хто На вчора Скіченко так само
одна людина.
Ми не будемо виясняти зараз нічого. Він пішов к мерії зараз.
А?
Доброго ранку, слава Україні! Дівчата, давайте всі
Хорошо. Да. Розкажи про план дій на сьогодні. Що
Моя пропозиція і заклик до хмельничан сьогодні забути про роботу, про відкриття своїх підприємств, про торгівлю на ринку. Всім разом виходити тут сьогодні, зараз на Майдан. Сьогодні зараз 9 годин, і в нас є часу декілька годин для того, щоб зібратися, акумулювати, почати діяти. Пропозиції будуть зараз мої до хмельничан, які сьогодні зібралися. На жаль, нас поки що мало. Перекрити рух транспорту Хмельницькому для того, щоб пояснити людям, що не час їхати на роботу і думати про свої приватні інтереси. Сьогодні загроза спільна, загроза нас сьогодні нас відбирають країну, сьогодні нас відбирають демократію, сьогодні нас відбирають права, свободи, гідність, справедливість. І якщо ми сьогодні не вийдемо їх виборювати, то завтра від нас їх відберуть і більше ніколи нам не повернуть їх. Тому не час бути байдужими, не час чекати, що хтось за нас зробить в нашій країні порядок. Треба виходити, захищати свої права. Прошу вас всіх, хмельничани, сьогодні ми, як ніколи, маємо об'єднатися і продемонструвати свою єдність. Не ділитися на правих, лівих, не ділитися за релігійними ознаками. Всі ми сьогодні є членами нашої громади. І від того, що ми сьогодні будемо робити, буде залежати майбутнє як нашого міста, так і нашої країни. Чекаю вас сьогодні на Майдані.
Можна детальніше про те, які перехрестя будуть, які дороги перекриватися, яким чином це буде здійснюватися?
Є пропозиція перекрити перехрестя вулиці біля філармонії, перекрити перехрестя вулиці Подільської, вулиці Свободи, перехрестя Проскурівської Свободи, а також перехід біля П'ятого колеса. Таким чином, зупинивши рух в центральній частині міста, щоб всі люди, які зупиняються в центрі, виходили з транспорту громадського і рухались на Майдан.
То ви закликаєте до страйку всеміського?
Я закликаю до загальноміського страйку, я закликаю до загальноміської мобілізації. Максимально кожен, хто є в громаді, який відчуває потребу в тому, щоб захищати, який відчуває загрозу в тому, що в нього відбирають його свободи і права, якому набридло Свавілля правоохоронних органів, свавілля судової системи, яким набридла корупція, побори, які готові почати боротьбу безкомпромісно. Виходьте сьогодні, зупиняйте підприємства, закривайте свої крамниці, закривайте свої торгові місця, просіть своїх підлеглих, просіть своїх друзів, колег робити те ж саме. Кажіть, сьогодні вирішується наше майбутнє, сьогодні маємо бути на Майдані. І покажіть свій приклад. Ведіть самі, беріть телефон, беріть на себе відповідальність, організовуйте самі своїх друзів, обдзвонюйте всю свою телефонну книжку, закликайте людей робити те ж саме. Від нашої кількості на Майдані прямо пропорційно залежить наш успіх. Західна Україна показала, що якщо громада об'єднується і діє, вона може бути силою. Сьогодні в більшості західних областей люди зайшли в ради, люди зайшли в управління внутрішніх справ, представництва обласні, люди зайшли в прокуратуру і інші органи. Сьогодні від нашої активності залежить, чи шальки терезів під час переговорів будуть схилені на бік протесту, чи ні. Ми пам'ятаємо, що попередній раз після того, як зайшли люди в обласні ради, в обласні адміністрації, уряд Азарова пішов у відставку. Маємо своїми діями продемонструвати, що ми не будемо відсиджуватися, що ми не боїмося і готові боротися за свою свободу до кінця.
Дякую. Дякую.